Схуднення по вашій натальній карті. Як астрологію можна примінити навіть в схудненні? Дійсно, я просто була в шоці, коли дізналася, що в нашій натальній карті можна дізнатися, яка, яке нам харчування підходить, які продукти потрібно додати, які виключити з раціону, який у нас тип фігури, яка конституція тіла. Все це дійсно є в нашій натальній карті. Я дуже багато провела консультацій по вазі, схудненню, здоров'ю, і, і навіть дійсно собі зробила таку, такий розбір, і коли почала приміняти, то в мене вже результат майже мінус п'ятнадцять кілограм. Це дуже круто, не скажу, що це було супер складно, дійсно складнувато, потрібно було прикласти дуже величезну силу волі, але воно того а, вартує, тому що багато років я не могла знайти такий для себе хороший підхід, але от знайшла в своїй натальній карті, і дійсно це дуже-дуже добре. Тому якщо у вас є якісь астропитання, щось вас в житті бентежить, знайте, що в вашій натальній карті точно є відповідь.